Вітаю! Як ви зрозуміли, я знаходжусь на вулиці за парканом свого будинку. Сьогодні двадцять перше лютого двадцять четвертого року. Місто Рівне, Україна. Ось такі ягідки від-, видає глід Пауль Скарлет. Таке декоративне деревце на штамбі. Треба буде пообирати, напевно. І судячи зі всього, вже почалась весна. Як я це зрозуміла, вийшовши сьогодні за паркан, дивлюсь, що в мене спустіли місця. Зараз все-таки покажу. Чотири роки я з зерняток вирощувала гібіскуси. Вела їх на штамбі, щоб сплести в таку косу і щоб були різні, різні кольори. І так як в мене висаджений бордюр з спірей, я все-таки вирішила осінню їх скрутити до кучі, і щоб вони зимували вже в відкритому ґрунті. Ну, вони були в відкритому ґрунті, але вже разом, щоб по весні їх сформувати. Штамбик був десь сантиметрів, напевно, шістдесят-вісімдесят. І так як в мене отут ідуть спіреї, тут має бути бірючина, ще продовження зробити. Всі чотири штучки, яких я виростила десь от до такої висоти, були сплетені і висаджені осінню. Сьогодні я побачила ось цю дринку, тому що я підв'язувала, щоб штамбик стояв рівненько. І підійшовши, я не знайшла жодного гібіскуса. Дуже шкода, тому що тут я планувався бордюр, тут бордюр, і щоб воно було, ці гібіскуси на ніжці з гарним різнокольоровим таким мало вигляд кульки. До цього я пересаджувала вже свої рослини, ті, що сама виростила, на пусті місця. Планувала, що тут будуть вигели.
бордоволисті, які ростуть до метра, тобто карликові. Тепер вони, їх тут немає. З весни були висаджені, осінню вони пішли десь в інші руки. Одне місце висаджувала, друге місце пусте, третє місце було пусте, четверте місце було пусте. І ось тут був пухиреплідник, його витягнули, але, видно, лишився там корінь якийсь. І все-таки дав якісь відросточки, надію, що він відросте. Ось так ми живемо, ось так ми ростемо. Хочу сказати, що як би там не було, тут все-таки буде квітник. Просто, чесно кажучи, настрою геть немає і розумію, що сюди ніхто не прийшов, крім людей, які тут живуть. Тому, шановні сусіди, якщо комусь сподобалась якась рослина, будь ласка, зверніться до мене. Я вам наживцюю, навіть віддам з корінням. Тільки не тягайте ці рослини. Просто я замучуюсь їх висаджувати. Більшість матеріалу йде покупний за мій рахунок. Я за ним доглядаю. Я їх стрижу, підживлюю, поливаю. І тут ніхто, крім сусідів, не ходить. Ви ж тут гуляєте зі своїми дітками. Отаке дуже, дуже неприємно. Але ну що ж, це є реалії. Напишіть, будь ласка, що ви висаджуєте за парканом, що росте? У мене на сьогоднішній день тільки зберігаються в повному обсязі це спіреї, бірючина, магонія подоболиста. І ніхто не брав, не позичав піраканту. Котовник викопувався цілими рядками, я потім його ділила і висаджувала знову. Ось, дивіться, котовничок, до речі. Бачите, оце все я зараз буду обрізати. А он зелененьке, воно там росте. От як викопували п'ять штук підряд, то я отак оце кущик викопувала, ділила і висаджувала на нове місце. Він дуже гарно розростається.
Але треба шукати позитив в будь-якій ситуації. Думаю, що все ж таки треба вчитися розмножувати барбариси. <laughs> Правда, мені потім за ними доглядати не дуже приємно, вони колючі. Але, ну що ж, треба якийсь вихід шукати з ситуації. Ось таке. Так що ранок почався не з кави. На жаль. Всім мирного неба. Все буде Україна.